Я вас вітаю, мої шановні любителі Таро. І для вас, козероги, сьогодні розклад Таро на липень місяць, другий місяць літа 25-го року. Цей місяць в астрологічному аспекті дуже важливий буде, тому що три планети будуть ретроградні. Це Нептун, Сатурн і з 18 липня ще й Меркурій піде в зворотній бік аж до 11 серпня. Тому не розпочинайте ніяких нових справ в цей період. Утримайтесь від дуже вартісних покупок, ну, які це, можливо, нерухомість, авто, там дорогі побутові прилади чи там гаджети якісь, тому що або не сподобається, або передумаєте, або зламається, ще бозна що. Не розпочинайте нових справ, не підписуйте якихось дуже важливих документів, або якщо вже така ситуація нагальна, то перевіряйте кожну кому, кожну крапку, кожну букву, все, що от буквально вивчайте під мікроскопом, щоб не втрапити потім в халепу. І ще одне, дуже така важка планета далека, як Уран, міняє знак свій. І на 7 років він заходить, якщо я не помиляюся, в ваш шостий сектор. Це робота, буденні справи, здоров'я. От тут очікуйте трансформації. Тому що Нептун – це свобода, звільнення, революції, молодість, що хочете. От, тобто чекайте, що от Меркурій внесе дуже великі трансформації саме в цю сферу вашого життя на цілих 7 років. Так що будьте уважні, користуйтеся цими моментами, і все тоді мусить бути дуже добре. А ми розпочинаємо і зараз подивимося по старшому аркану. Який же ж у вас тут має бути? О, дивіться, я казав про трансформацію. Ось вам, будь ласка. Старший аркан – смерть. Ви не хвилюйтеся, це не означає смерть в прямому розумінні цього слова, ніхто помирати не буде. От, тому <clears throat> головне – це зміни дуже кардинальні в липні. Зараз будемо дивитися, в яких саме сферах. Ця карта, цей аркан відсікає все, що не потрібне для вас. Це може стосуватися чого завгодно. На роботі, можливо, якісь токсичні люди, або вже не приносить тих результатів, або <clears throat> прибутку того, якийсь, можливо, проект на роботі, ще там щось таке. Або в сім'ї токсичні люди, треба від них відмежуватися і викреслити їх з свого життя. Можливі розлучення. Це зміна статуса повністю. Можливо, ви одружилися, вже пара, вже ви інший статус у вас, або дитинка у вас народилась, ви батьки вже, так як раніше не буде. Це життя починається нове, абсолютно нове. Або відмовилися від шкідливих звичок, ну там паління, чи ви любите наїстися на ніч солодке, алкоголь, що хочете. Тобто трансформації вони завжди йдуть на користь, завжди дуже класно після цього всього життя як нове починається. Тому, козероги, ловіть ось такі моменти. Далі будемо дивитися, де ж таке може бути.
І почнемо з позиції роботи. Що ж у вас таке на роботі може бути? Давайте глянемо. Основну карту і додаткову. Сімка мечів. Ну, тут, от бачите, я казав відсікати тих людей, які, скажімо так, в колективі, ну, нечесні на руку. Це карта злодія і брехуна. От, ви дуже слідкуйте за вашими здобутками в липні місяці, які ви отримали результати по роботі, які у вас там, ну, здобутки, всі вас просто можуть хтось їх привласнити і видати за свої. Так що дуже звертайте на це увагу, і от то, що відсікає смерть, відсікайте зразу. От вам попередження, от таке дуже важливе. От таких токсичних людей просто викреслюйте, таких ось колег, які от крутяться навколо вас і тільки псують вам життя і псують вам роботу. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І додаткова карта. Ну, от бачите, таке хтось вам попсує таке нерви, карта розбитого серця. Ну, от в липні на роботі, можливо, і таке може бути. Тобто, важко буде дійти згоди з якимись своїми колегами, тобто кожен буде свою точку зору відстоювати. От, і це, скажімо, от так от, нічого хорошого в моральному сенсі не несе. Тобто ви будете розчаровані, от, і так далі, і так далі. Ну, буває і таке. Тому липень місяць якось на роботі будьте дуже уважні, дуже зосереджені. І по можливості якось напередодні відсікайте всі можливі. Чуйка у вас непогана, тому спробуйте. От бачите, входить уран в ваш сектор роботи, вашої рутини і починає вже каверзувати тут. Тобто дуже будьте уважні. А ну давайте ще одну карту витягнемо. Що ж тут таке, в общем? Диявол. Ще одна от така от карта. Тобто для вас всі ці авантюрні, всі ті люди, які вам пропонують щось, авантюри якісь, відсікати знову ж таки, відсікайте. Тобто знов підтвердження йде, якісь нечисті на руку співробітники є, які захотять поїздити на вас зверху, сісти вам на шию, використати вас. Будьте уважні і обережні. Ще раз, ще раз і ще раз. Акуратно. Ідемо далі. Сфера фінансів. Що по грошам в липні у козерогів? Паж мечів. Ну, в принципі, ви будете думати і складати якісь плани стосовно просування якихось нових фінансових потоків. Це планування. Це планування, і дуже добре плануйте собі все. Якщо вам вдасться, наприклад, ви вже там більш-менш спланували якісь свій якийсь там невеличкий фінансовий там струмочок, або навіть не струмочок, або й більше щось таке, то встигніть все це оформити до 18 липня, поки Меркурій ще в прямому русі своєму. Якщо ж ні, збирайте документи, це збір документів, це проведення переговорів. Тобто ось така думка, мозговий штурм буде у вас. Переговори, можливо, якісь провести з кимось. Тобто, от таке є. Зараз додатково витягнемо карту. Королева мечів. Ну, королева мечів знову ж каже про те, що треба планувати, збирати документи, збирати інформацію. Але тут ще можливо таке, що вам допоможе якась така от жіночка. Це у нас повітряна стихія, здається. Так, це хто у нас? Терези, водолії і близнюки. От. Це спеціаліст високого класу. Це, можливо, якийсь банківський працівник, який розкаже, покаже, які документи зібрати, як їх оформити для вашого майбутнього от такого фінансового якогось потоку і так далі. Тут, бачите, весь липень місяць у вас роботи буде з документами, переговорами, спілкуванням з кимось, документація по повній програмі. Ви будете дуже от так от збирати те все. І на користь, певно, так і буде. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя. Що ж тут таке у вас? Або родичі, або друзі. Подивимося, що у вас може бути. Десятка кубків. Дивіться, яка краса. Тобто тут, ну, повна хата щастя, <laughs> як то кажуть. От, ну, не тільки ви задоволені. Тут і родичі навколо вас, і якісь, можливо, це друзі, ваша родина чи батьки. Ну, просто якесь щастя у вас в домі. Чудове. Чи зберетеся всі разом і от чудово проведете час. Тут ніяких, боже мій, ні сварок, нічого. Ну, тут переповнений ваш будинок і ваше серце такими дуже гарними і позитивними емоціями. Здорово, класно. І друга додаткова. Що ж тут у вас таке? Вісімка мечів. Ну, тут, чесно кажучи, трошечки будете дистанціюватися від, бо, може, забагато <laughs> буде трошечки емоцій якихось. Це карта, знаєте, коли не дуже хочеться робити те, що хочуть ваші родичі, наприклад. От, ой, треба те, ой, треба друге, ой, треба ремонт, а треба ще города прополоти. <laughs> Не знаю, що ви хочете. І вам це настільки не цікаво, не хочеться, от просто ви не хочете. Просто на вас вішають щось, ви не хочете. Ну, буває і таке, але, знаєте, якщо вас дотиснуть, ви те зробите. Не дотиснуть, так і буде. <laughs> Тепер здоров'я. Що у козерогів по здоров'ю? Давайте подивимося. Одна карта. Зірка. Прекрасно. Ну, ваші мрії збуваються. <laughs> Знаєте, коли, ну, наприклад, ви очікували не настільки хороший результат, як він стався, наприклад. Все набагато пройшло краще, або пройшло набагато швидше. От, або, наприклад, якщо це стосується, звісно, одужання якогось або лікування. Або це, якщо, наприклад, профілактика чого-небудь, то тут, ну, результати просто бомбічні. Можливо, ви курс вітамінів пропили, і результат дуже гарний, чудовий. От, або ви займалися в залі і нарешті отримали ту фігуру, божечки, ще й краще, ніж ви хотіли. Тобто, от таке, от мрії якісь збуваються. То, що ви хотіли, про що ви мріяли, збудеться у вас в липні місяці стосовно здоров'я. Дуже круто. Я вам цього дуже щиро бажаю. І тепер ще одненька така дуже цікава карта. Якщо хтось з козирогів зібрався у відпустку, от зараз ми подивимося ще одну карту на вашу відпустку. Цікаво, що там таке може бути. П'ятірка кубків. Ну, відпустка може пройти не так, як би вам хотілося. <laughs> На жаль, хтось може зіпсувати вам настрій. От, але, знаєте, от щось не вдалося, і це на краще. Тому що ви, коли озирнетеся назад, ви побачите, що є багато інших ліпших способів провести ту відпустку. Можливо, не вдалося якусь купити путівку, або, знаєте, зібралися з кимось, а потім в останній момент ця компанія відпала, або людина якась відпала від поїздки, або щось таке. Ви, звісно, засмучені, бо хотіли разом провести час, наприклад. Так? Нічого страшного, навпаки, поверніться навколо себе, розглядіться, ви побачите, що є набагато ліпші способи цей час провести свою відпустку. Нічого, нічого. Все буде добре. І порада від карт. Що ж такого таро вам порадять на липень місяць? Четвірка пентаклів. Стабільно буде все, не хвилюйтесь. Якісь такі шторми, вас трошки поштормить, можливо, там на роботі, бо вас тут, я бачу, на роботі не дуже якісь нічого-нічого. Стабільність буде. Буде стабільність, особливо у фінансовому плані. Це дуже дорого вартує. І якщо це вже карта поради, то по можливості, якщо є така можливість, все-таки відкладіть трошечки грошей. Десь про запас, як то кажуть, на чорний день. Це зовсім не завадить, і це буде дуже-дуже корисно. І ще одне. По цій карті не варто робити якісь такі спонтанні покупки.
Знаєте, коли ой, хочу і швидко вже, і купили якусь річ, яка вам не потрібна. Хоча козероги такого не роблять, але все одно таке може бути. Тому утримайтесь від того всього, краще ці гроші десь збережіть, вони вам знадобляться в майбутньому. Тепер давайте подивимося на несподіванку або сюрприз липня місяця, що козерогам таке може прилетіти. <laughs> Зараз три карти я викладу. Дивіться, у вас є дуже хороші шанси уникнути, скажімо так, якоїсь неприємної ситуації, де б вона б не була. Але вам треба самотужки це вирішувати, тому що відлюдник, він проявляє мудрість. От, і не слухайте нічиїх порад. От, і вам варто все-таки прислухатись до того, щоб для вирішення якогось питання треба, знаєте, отако просто від чогось відмовитися, піти, закрити за собою двері і туди ніколи не повертатися. От, щоб потім все вдалося. Ви зможете, ви вирішите те все. Ну, бачите, трансформації у вас написані тут по картах дуже круто. Тому не бійтесь нічого, міняйтесь. Якщо є така можливість, щось залишайте за своєю спиною в минулому, ідіть вперед. Все буде добре. Ось такий дуже цікавий у вас розклад, шановні мої козероги. Я дуже сподіваюся, що багато чого того, що прозвучало, ну, скажімо, не дуже хорошого по прогнозу, воно у вас проскочить повз вас. От. Це все-таки не гарантія, це просто от так попередження для вас, що може бути. Будь ласка, скористайтеся, відпишіться, буде дуже цікаво побачити, як все у вас там програлося. Саме головне, любіть себе, шануйте себе, бережіть своє здоров'я, не звертайте ні на що уваги, йдіть вперед і доб'єтеся всього, чого ви тільки захочете. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі. Пока!